Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча двісті п'ятдесят один. За три футбольних і два волейбольних м'ячі заплатили тисячу вісімдесят вісім гривень. Скільки коштує футбольний м'яч і скільки волейбольний, якщо два волейбольних м'ячі на сто дев'яносто дві гривні дорожчі за один футбольний? Отже, маємо волейбольні та футбольні м'ячі. Не знали ні скільки коштує волейбольний, ні скільки коштує футбольний. Отже, домовимось, волейбольні м'ячі вартість позначити за х гривень, а вартість одного футбольного м'яча позначити за y гривень. Першого разу придбали три футбольні м'ячі, кожен коштував y гривень, отже, за три футбольні м'ячі заплатили три ігрек гривень. І два волейбольні м'ячі. Кожен коштував х, отже, за два волейбольні м'ячі заплатили два помножити на х гривень. Вся покупка вартувала тисячу вісімдесят вісім гривень. Другого разу два волейбольні м'ячі, отже, два помножити на х, і відомо, що вони на сто дев'яносто дві гривні дорожчі, дорожчі, отже, вартість більша, ніж за один футбольний, один футбольний y. За цими двома умовами спробуємо скласти рівняння. Фігурна дужка разом в математиці відповідає дії додавання. Отже, якщо ми додамо вартість двох волейбольних і трьох футбольних м'ячів, ми отримаємо тисячу вісімдесят вісім гривень. Переходимо до другого рівняння. Відомо, що два волейбольні на сто дев'яносто дві гривні дорожчі. Отже, якщо ми від вартості волейбольних м'ячів віднімемо ці сто дев'яносто дві гривні, то вартість покупки буде такою ж, як вартість одного футбольного м'яча. Розв'язуємо цю систему. Оскільки у другому рівнянні y ми вже фактично виразили, ми можемо замість y в перше рівняння підставити цей вираз і розв'язати те рівняння. два ікс плюс три в дужках два ікс мінус сто дев'яносто два дорівнює тисяча вісімдесят вісім. А тут я просто праву і ліву частину поміняю місцями, адже цей запис трошки звичніше для нас.
Перше рівняння містить лише одну змінну х, отже, ми це рівняння можемо розв'язати. два ікс я залишаю без змін. Далі нам треба розкрити дужки. Перед дужками множник три, отже три множимо на два ікс, три множимо на сто дев'яносто два. три множимо на два – шість, три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятали, три множимо на один – три і плюс два – п'ять, дорівнює тисяча вісімдесят вісім. Зводимо подібні доданки. два ікса і шість іксів буде вісім іксів, а число переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, буде плюс п'ятсот сімдесят шість. вісім ікс поки без змін, тут додаємо. Пропоную в умі вісім додати шість – чотирнадцять, одиничку переносимо в попередній розряд. сім і один – вісім, і вісім – шістнадцять, шість пишемо, одиничку в попередній розряд. п'ять і один – шість, і нулік, і одиничка. Можна виконувати додавання в стовпчик. Тепер нам треба обчислити х. Для цього обидві частини рівняння будемо ділити на вісім. Також пропоную зробити усно. шістнадцять ділимо на вісім буде два, потім шістку ми на вісім поділити не зможемо, пишемо нуль, а от шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім. Х дорівнює двісті вісім. Іксом ми позначали вартість одного волейбольного м'яча. Отже, волейбольний м'яч буде коштувати двісті вісім гривень. Щоб знайти, скільки буде коштувати футбольний м'яч, нам треба в друге рівняння системи замість ікса підставити двісті вісім. Y дорівнює два помножити на двісті вісім мінус сто дев'яносто два. Будемо виконувати обчислення. два треба помножити на двісті вісім. два на двісті – чотириста, два на вісім – шістнадцять, чотириста шістнадцять, мінус сто дев'яносто два. Віднімаємо з кінця шість мінус два – чотири. Від одинички не можемо відняти дев'ятку, будемо позичати. одинадцять мінус дев'ять – два. Тут уже не чотири, а три, адже ми позичали. три мінус один – два. Отже, двісті двадцять чотири гривні буде коштувати футбольний м'яч. Ми відповіли на питання задачі, можемо записати відповідь. Волейбольний м'яч коштує двісті вісім гривень, футбольний м'яч коштує двісті двадцять чотири гривні. Задача розв'язана.